Ігор Вдовичин, дамо вам слово, бо ви ще сьогодні не говорили, але тут, тут різні теми були. Все-таки ви як доктор політичних наук. Слухайте, ну, а не забагато в нас зараз демократії в час війни в Україні? Українці взагалі можуть інакше? Тому що якщо говорити про ті теми, які ми обговорювали, хочемо двох речей – справедливості, розуміння того, що відбувається, поінформованості якоїсь, тому, можливо, так багато дискусій і в такому площині медіа, спільнота, суспільство, аудиторія. Що можете сказати? Що в нас зараз?
Дякую за можливість висловити свою думку. В першу чергу, що вже тут звучала е, ідея абсолютно слушна, що ми повинні під, відповідально підходити. І мені сподобалось, я хотів сам цю думку розвинути, я бачу, правники розуміють суть проблеми. При всій від нашій емоційності, засудження певних осіб має бути проведено об'єктивне слідство і об'єктивні вироки. Емоції необхідно, цей люмпенський підхід необхідно відкинути. Водночас проблема, ми тут так говоримо, заторкуємося, надзвичайно низької його якості нашого правлячого класу. От ми говоримо про суди. Колеги мене тут правники поправлять. Недавно Київський адміністративний апеляційний суд вирішив, що поновити на посаді члена Верховного суду, голову господарського Львова суд. Проблема з його російським громадянством. Наступне, десь недавно була розмова, якщо не помиляюся, колеги поправлять, Ігнатов, голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Теж проблема з його е, російським громадянством. Є, напевно, юридичні моменти. І, можливо, навіть це рішення в чомусь правове. Але ми розуміємо, що це люди, які собою є в певній мірі лицем української судової системи. І якщо ви дієте, ми кажемо, за західними стандартами, вони скажуть, це звинувачення не зовсім об'єктивні, але ми, щоб підтримати авторитет українського суду, ми добровільно подаємо до демісії. Оце було би підхід. І знову, що ми вже говорили з вами про закон про мобілізацію, слушно було висловлено. Ми не повинні тут обговорювати. Компетентні люди повинні були зробити якісний продукт, і є Верховна Рада, яка десь там щось би поправила. Тобто, дійсно, українське суспільство є досить зрілим, відповідальним. Воно це підвело і в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, і зараз, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми ведемо дорослу розмову, і більшість громадян готові до цієї дорослої розмови. Проблема, що, на жаль, ще раз кажу, український правлячий клас чомусь не відповідає рівню суспільства. Це, напевне, може унікальний парадокс для людства, що є суспільство, яке більш розвинуте, ніж ті, хто ним часто береться керувати.
А як так стається, що ми обираємо так владу собі?
Ну тут вже, от, бачите, те, що от хотів би сказати, ми з вами гарно тут правильно говоримо. Але необхідно, щоб ці наші гарні, правильні слова реалізовувалися у політичну практику, юридичну практику, якісь е, соціальні зміни, а не були просто гарними словами, щоб суспільство подивилося, як гарно все говорять, такий викид для виходу пари. От мене навіть зараз ця історія, що ми про звинувачення, щоб чи не були, це просто викид пари.
Угу.
Для суспільства поговорили, заспокоїлися, от бачите, все, а потім знову все зійшло на ноль.
Ну, тому що з'являється щось нове, щось більш важливіше або менш важливіше, просто проходить час, і люди свою увагу втрачають.
То, от, власне, ну, ну, значить, ще раз кажу, те, що банальне слово громадянське суспільство, воно в нас, от ми говоримо, політика відійшла, чи вона повертається, так, можна це скинути, але громадянське суспільство повинно бути повноцінним. Те, що ми вже забули, але дійсно є поняття четверта влада журналістики. Вона повинна зараз знову в якийсь період, ну, вона втратила свій авторитет. Давайте говорити прямо через, ну, замовні статті, ще щось, ті чи інші е, участь в таких маніпулятивних виборчих кампаніях.
Угу.
Зараз у журналістиці є можливість відновити свою функцію, важливість четвертої влади. І що ми говоримо про демократію, ви сказали?
Угу.
Є проблема військової таємниці. Це питання. А українське суспільство тримається на демократії. Якщо б не демократія, не оця змагальність, яка є так чи інакше українське суспільство, ми б вже втратили незалежність і в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тільки завдяки самоорганізації, певній традиційній Україні демократичності ми вистояли. Так що тут у нас не забагато демократії. Просто тут, ще раз кажу, влада бути повинна сумліннішою і відповідальнішою. У нас з нами, у нас з вами трагічна ситуація. Але є це відомий принцип, поняття цивілізаційний виклик. Цивілізаційний виклик стоїть перед суспільством і виклик перед нами. І ми зараз з'ясовуємо, що ми глибше і краще розуміємо, ніж найкращі аналітики світу, бо ми о, Нью-Йорк Таймс написали. Тепер ми сміємося з Нью-Йорк Таймс. Ми сміємося просто з Таймсу, з інтелектуалів, які в Давосі збираються, бо ми глибше і сутнісне розуміємо проблеми. І якщо ми глибше розуміємо проблеми, це перше, перше є надія для нашої перемоги.
Угу.
Наступне, ми говорили про негативні приклади. Але ми ж бачимо зараз і чудовий позитивний приклад українського бізнесу. І це не поодинокий приклад. І волонтерський масовий рух. Тобто, я думаю, ми все ж таки повинні завершити наше спілкування на оптимістичній ноті, позитивній. Це не то, що ми робимо, медитуємо, закликаємо, що ми переможемо. Ми тут так чи інакше кожен присутній докладаємо до цієї перемоги, і мільйони в цій країні докладаються до цієї перемоги. Ну, дай Бог нашим західним союзникам трошки піднятися до нашого інтелектуального прозріння.